У Чернівцях черговий напад на таксиста.
Невідомі особи в салоні автомобіля зненацька завдали численних поранень таксисту, після чого втекли.
Поліція розшукує зловмисників. На Буковині виловлюють чорних копачів.
Люди хочуть заробити пару рублів, і то ви іздіваєтесь над ними.
Рейди на незаконне видобування гравію організовують екоінспектори, які затримують зловмисників та складають на них протоколи. У Чернівцях у торговому центрі «Проспект» відбувся обшук за участю спецпідрозділу.
Почалась штовханина, побили Антоніну, мене штовхнули на землю, схватили за волосся, кинули на землю і вірвалися, побили двері, вірвалися.
Шукати підтримки інвестори прийшли до міської ради. А також жорстоке вбивство та підпал, пограбування храму та чергові улови прикордонників. Усі кримінальні події краю просто зараз в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Це програма «Місце злочину» та я її ведуча Марина Чорней. Вітаю! Подвійне вбивство і підпал. У Чернівцях на вулиці Руській у житловому будинку розпивання алкогольних напоїв закінчилося трагедією. Там жорстоко вбили двох чоловіків. Одному пробили череп, іншого задушили. Аби приховати сліди злочину, підозрюваний підпалив квартиру.
26 лютого у Чернівцях під час гасіння пожежі у житловому будинку на вулиці Руській виявили тіло власника квартири та його гостя. За вказаним фактом одразу було розпочато досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення – умисне вбивство двох або більше осіб. Справу під контроль взяла прокуратура.
В квартирі було виявлено тіла двох осіб чоловічої статі. Після огляду місця події та за результатами <clears throat> попереднього судово-медичного дослідження було виявлено тілесні ушкодження, які свідчать про насильницьку смерть.
Після низки вжитих заходів поліціянти оперативно затримали підозрюваного. Кажуть, це товариш по чарці одного з загиблих.
В ході розтину трупів потерпілих встановлено, що там алкогольне сп'яніння десь біля і 3,2 проміля у кожного. І, відповідно, таке саме сп'яніння було, треба розуміти, і в осіб, які прийшли.
Під час розпивання алкогольних напоїв виникла суперечка, яка переросла в бійку.
В ході цього ця особа, яка була встановлена, спочатку власнику квартири завдала руками та ногами чисельних ударів по голові та тулубу, а потім застосуванням столового ножа нанесла колоторізане поранення, про яке я вказав, від якого настала смерть.
Опісля зловмисник задушив руками гостя власника квартири.
Після цього з метою укриття слідів злочину та з метою уникнення кримінальної відповідальності за вчинений злочин, Особа, про яку я казав, підпалила диван, який знаходився в квартирі, розраховуючи на те, що пожежа розростеться і всі сліди злочину будуть знищені.
У поліції кажуть, підозрюваний раніше судимий за тяжкі тілесні ушкодження. Нині йому загрожують довічне ув'язнення. Слідство триває.
Спочатку доїхали куди хотіли, а замість того, щоб розрахуватися, накинулися з ножем. Черговий напад на таксиста у Чернівцях. Як себе почуває потерпілий і чи затримали зловмисників? Павло Монахов. Далі.
Стан залишається ще важким.
Суботня ранкова зміна у лікарні швидкої медичної допомоги розпочалася з госпіталізації 35-літнього чоловіка.
Він поступив до нас 20 числа о 5 ранку з множинними ранами спини, шиї, плечових суглобів.
Чоловік працював у одній зі служб таксі. Вночі він прийняв виклик. На вулиці Руській у Чернівцях до нього в авто сіли двоє пасажирів.
Прибувши на вулицю Білоруській, невідомі особи в салоні автомобіля зненацька завдали численних поранень таксисту, після чого втекли.
А 35-річного жителя Глибоцького району госпіталізували до реанімаційного відділення. Потерпілий був готовий розповісти про події тієї ночі, однак жінка, яка назвалася матір'ю таксиста, категорично заборонила йому спілкуватися з нами. Не на камеру колеги потерпілого по службі таксі кажуть, вночі багато грошей у водія не могло бути. Крім того, це була орендована автівка. Тож на що розраховували нападники, коли кидалися з холодною зброєю на чоловіка, невідомо. Наразі лікарі не беруться сказати, коли випишуть потерпілого.
Була втрата крові, але поки що не потребує переливання зі сторони. Я надіюся, що він справиться своїми силами.
За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження. Дії зловмисників слідчі кваліфікують як замах на вбивство.
На даний час поліція вживає всіх можливих заходів, спрямованих на встановлення та затримання злочинців. Також поліцейські звертаються до громадян з проханням, кому відома будь-яка інформація, повідомляти до найближчого відділу поліції або зателефонувати на спецлінію 102.
На 6 років може потрапити за ґрати буковинець, який обікрав церкву у місті Заставні. Поліціянти після низки оперативних заходів затримали зловмисника. У Національному управлінні поліції в Чернівецькій області повідомляють, це буковинець, який раніше притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Правоохоронці кажуть, що храму було завдано збитків на 42 тисячі гривень.
До правоохоронців за допомогою звернувся староста однієї із церкв міста Заставне. Чоловік повідомив, що невідомі особи з приміщення храму викрали книгу Євангелії, підставку для лампадки у вигляді чаші, три хрести та гроші і скриньки для пожертв.
Понівечені дерева, понищені береги і купа сміття. Ось що залишають по собі чорні копачі. Аби перешкодити цьому, екоінспектори організовують рейди, ловлять правопорушників і складають протоколи. Як це відбувається, бачила Ірина Шевчук.
Останній вівторок лютого для буковинських екологічних інспекторів плідний. Вони впіймали три групи чорних копачів, котрі незаконно видобували гравійну суміш на території Герцаївського району. До прикладу, ось цей чоловік уже другий день поспіль попадається на гарячому.
Люди хочуть заробити пару рублів, і то ви іздіваєтесь над ними.
Втім, розчулити екологів чоловіку не вдалося. За день до цього інспектори спіймали його під час видобутку гравію. Тоді склали протокол. Зараз КАМАЗ порожній, але запитань до правопорушника багато.
Машина поламалася, де ти? От дивись, гравій нічого немає, я загнав машину.
Питання, зачем ви сюди заїхали?
Ну вчора поламався, вчора написали протокол.
Треба було на поле вставати. Зачем це було заїжджати в це? Здійснював ремонт автомобіля на землях водного фонду річки Прут, що забороняється законом.
Екологи наголошують, незаконний видобуток гравію на Буковині набуває останнім часом промислових обертів. Понад 14 мільйонів гривень – така сума збитки нанесена екології Буковини чорними копачами лише за минулий рік. Вони незаконно вивозять гравійну суміш з берегів річок. Аби притягнути до відповідальності правопорушників, буковинські екологічні інспектори проводять рейди. Під час одного з таких вони впіймали ось цю групу. Втім, поява екологів та журналістів чоловіків не збентежила. Вони продовжили видобуток гравію.
Ну, что сделаешь? Надо же строиться, не? На что, на чем строиться? Откуда взять средства? Конечно, себе домой везу.
А от куди везе цілий КАМАЗ гравійної суміші цей чоловік, невідомо. Розмовляти з нами він категорично відмовився.
Ваші документи, будь ласка. Зараз да. Довго чекати? Поки на камеру не забертайся.
Несанкціонований видобуток гравію несе чимало негативних наслідків. Зокрема, збільшується ризик масштабних повеней. Екологи розповідають, штрафи і протоколи потенційних правопорушників не лякають. Воно й не дивно, адже за такий кузов повний гравійної суміші можна отримати 2000 гривень. Водночас штраф не перевищує 510 гривень. Тим часом на Буковині розробляється проект щодо створення карти із спеціально відведеними місцями для законного видобутку гравію.
Думаю, що ближче до літа щось десь вже будуть працювати згідно чинного законодавства і будуть визначені місця, де буде проводитися законна вибірка гравійно-піщаної суміші.
Не перемикайте і дізнаєтеся про обманутих вкладників або продовження скандальної історії з гіпербудом, що намагався перевести молдованин із Румунії і яким чином забезпечується громадський порядок у Чернівцях.
Але спочатку огляд ДТП. У Чернівцях на розі вулиць Головної та Ентузіастів дівчина кинулася під колеса автівки. Правоохоронців на місце пригоди не викликали, адже з'ясувалося, що буковинка не врівноважена. Вона сама вибігла на проїжджу частину та впала на капот автомобіля. На Південно-Кільцевій позашляховик, виїжджаючи від гаражів, не пропустив службову машину. Через це сталося зіткнення, розповідають очевидці. Поблизу Сторожинця вантажівка ледь не розчавила легковик та вилетіла з траси. А неподалік села Кам'яної автомобіль БМВ не впорався з керуванням і наїхав на захисний паркан. У результаті було пошкоджено перед автівки, а також частину огорожі. Внаслідок аварії постраждалих та загиблих немає. Ще одна ДТП трапилася 26 лютого поблизу Акви. Там «Опель» зіштовхнувся лобом в лоб із «Жигулями». Внаслідок аварії пасажирів ВАЗ, серед яких була вагітна жінка, з різними травмами доправили до районної лікарні. Слідство триває. Скандальна історія з гіпербудом продовжується. 23 лютого інвесторів вкотре не впускали до власних приміщень. Силовики, аби заблокувати вхід до торгового центру, навіть вдалися до жорстких заходів. Підтримати людей прийшли депутати міськради, громадські активісти, волонтери та воїни АТО. Що було далі, розкажуть наші журналісти.
Ось так розпочався ранок вівторка 23 лютого біля торгового центру «Гіпербуд». За невідомих для інвесторів причин правоохоронці силою увірвалися до приміщення. Люди скаржаться, аби туди потрапити, не шкодували сили ні на вхідні двері, ні на інвесторів.
Почалась штовханина, побили Антоніну, мене штовхнули на землю, схватили за волосся, кинули на землю і вірвалися, побили двері, вірвалися.
Окрім правоохоронців, до закладу зайшли і представники «Гіпербуду», але жодного інвестора не впустили, мовляв, ідуть слідчі дії.
Там немає ні наших понятих, ні представників житлово-будівельного кооперативу.
Одночасно з правоохоронцями сюди прибули і два автобуси з невідомими людьми, розповідають чернівчани.
Невідомі люди, які найняв Немирюк.
Схожі на тітушок. Двоє озброєних, невідомо.
Чоловіки, які викликали в людей підозру, були небагатослівними, пояснили, стоять тут тому що.
Просто так.
Як давно?
Прийшов подивитись на вас, на вашу камеру, на вас всіх.
Да, звідки ви приїхали?
Звідки захотів, звідти і приїхав.
Та інвестор Сергій Мрачковський запевняє, що один із підозрілих осіб йому погрожував.
Він мені сьогодні сказав, що зі мною він особисто розбереться за те, що я тут ходжу і відбиваю своє, ну, за своє майно воюю.
Підтримати шокованих інвесторів вийшли депутати міської ради, громадські активісти та волонтери. Вони спробували викликати на місце подій очільників правоохоронних структур краю, але марно. Туди прибув лише керівник Чернівецького відділу поліції Василь Паращук.
Хотіли бачити тут Пілігрима, пана Якимчука, Відрекомендували, попросили, не знаю, відкомандирували вас.
Після кількахвилинного спілкування з ним люди дійшли згоди та дозволили винести речові докази, вилучені правоохоронцями до автівки. Проте машину з вилученими документами з території не відпустили. Як з'ясувалося, правоохоронці не все розповіли інвесторам.
Мені стало відомо, що окрім ухвали Шевченківського районного суду проводились ще виконавчі дії. Які дії, нам теж невідомо.
Аби підтримати людей, депутати міської ради приєдналися до блокування дверей, запевнили.
Ми з вами, повірте, так само.
Згодом із приміщення торгового центру вийшли двоє чоловіків, яких представили понятими. Та добитися від них хоча б слова не вдалося.
Вас запросили сюди, у приміщення, бути понятими чи як? Чи перезвонили вам?
Нетверезих, за словами інвесторів, понятих правоохоронці забрали назад до приміщення. А тим часом керівник міської поліції випустив декількох депутатів та знімальну групу до торгового центру, аби показати, де відбувався обшук. Першими на очі потрапили зламані двері на четвертому поверсі, а далі ще одні вибиті. Також тут ми побачили незвичайно вишуканий для офісних приміщень інтер'єр, сейф, який правоохоронці чомусь не вилучили як речовий доказ, та зачинені двері до кабінету директора. А депутат Чернівецької міськради Володимир Бешлей знайшов там проштамповані чисті листи.
Пусті листочки пропечатують. Для чого це?
Кабінет директора зачинений.
Хорошо, да.
Не Сейф зачинений, на відміну від тих, які виносили.
Яка брехня?
Головний кабінет директора, він закритий, обшук не проводився. Чому? Такий вибірковий підхід до слідства.
Що слідчі просто повірили словам.
Давайте ми просимо, щоб ви перевірили, завершили слідчу дію.
Представниця гіпербуду пояснила, що стало причиною обшуку.
В даному приміщенні пропали всі системні блоки, а також флешки, накопичувачі інформації. Це все зафіксовано.
А глянувши у вічі інвесторам, жінка повідомила.
Проводилися в рамках кримінального провадження слідчі дії, а також виконавче провадження по виконанню рішення суду від 17 серпня 2015 року. На сьогодні це рішення виконано і для того, щоб внести ясність, якби наші подальші дії, ми плануємо з понеділка влаштовувати паркомісця і відповідно готувати.
Результати обшуку неабияк шокували ініціативну групу, яка відвідала торговий центр. Підозрілим для них стало те, що слідчі перевірили не всі приміщення.
Двері з коридору в кабінет директора були зачинені, і слідчий перед тим нас переконував, що він вважає за недоцільним проводити обшук в кабінеті директора. Потім, коли зрозумів, що ми все-таки вимагаємо проведення обшуку, він сказав, я вже там був. Уже просто як він там був, ми цього не бачили.
Згодом двоє понятих разом із полісменами сіли в автомобіль правоохоронних органів. Інвестори відпустили і машину з вилученими речовими доказами, але спочатку обрали двох свідків, які повинні були перевірити, куди саме доставлять документи – одного з інвесторів та депутата міськради.
Врешті місце події покинули і співробітники спецпідрозділу «Сокіл». Депутати запевняють, вони на боці інвесторів, тому цю справу так не залишать.
На найближчій сесії в четвер, 25 числа, ми обов'язково піднімемо це питання і зробимо все для того, щоб люди могли нормально, спокійно працювати, ну і, по суті, жити.
А вже 25 лютого ображені вкладники прийшли до міської ради. Черговий раз шукати підтримки депутатів. У результаті кількагодинних переговорів із представниками правоохоронних органів та інвесторами народні обранці підтримали звернення, направлене до Генеральної прокуратури, Національного антикорупційного бюро і міністра внутрішніх справ щодо того, яким чином проводилися слідчі дії, а також проголосували за проект в цілому, згідно з яким земля під торговим центром «Проспект» на 3 роки переходить в оренду вкладникам.
Передається земельна ділянка обслуговуючому кооперативу, житлово-будівельний кооператив «Проспект». Ось. І для того, щоб вони могли завершувати або навіть точніше вводити в експлуатацію, обслуговувати цю будівлю, впорядковувати ту територію, облаштовувати далі територію прилеглу, яка необхідна для обслуговування цієї будівлі.
Молдаванин віз із Румунії наркотики, старовинну біблію і предмети антикваріату. Все це виявили у його автівці під час додаткового огляду прикордонники та митники на пункті пропуску Порубне минулими вихідними. Наркотики були знайдені під переднім сидінням водія за допомогою службового собаки Джоні. На порушника складені адмінпротоколи. Речовину, яку чоловік назвав гашишем, та знайдені речі передано на експертизу. Щодо цього випадку були проінформовані співробітники Національної поліції та СБУ. Нова й оперативна. У Чернівцях нова поліція прибуватиме на місце виклику за 5 хвилин, повідомляють правоохоронці. Нагадаємо, що патрульні вийдуть на вулиці міста наприкінці березня цього року. Охоронятимуть спокій буковинців вони і у селах. Спеціально для цього у районах області створять 29 оперативних груп. Про те, яким чином забезпечується громадський порядок у Чернівцях, далі.
Не допустити росту та розгулу злочинності – основне завдання патрульних області.
Для цього щоденно до патрулювання в Чернівецькій області залучається понад 700 працівників поліції.
Раніше управління громадської безпеки, а тепер превентивної діяльності, тобто попереджувальної, кажуть правоохоронці. Такі зміни у назвах прийшли з новим законодавством. Проте правоохоронці зазначають, обов'язків не поменшало.
До складу управління Входять служби дільничних офіцерів поліції, крім того, підрозділи організації охорони публічної безпеки, також підрозділи дозвільної системи, підрозділи ювенальної превенції. Це раніше цей підрозділ мав назву «Кримінальна міліція у справах дітей».
А ще створена рота поліції особливого призначення та відділ організації безпеки дорожнього руху. А у районах області організують групи реагування патрульної поліції. Їх буде 29. Поліціянти зазначають, вони діятимуть оперативніше. У гірських районах прибуватимуть на місце виклику максимально швидко, з урахування відстані, доріг та погодних умов.
Якщо по місту будемо брати, то патрульна поліція прибуватиме до 5 хвилин на повідомлення громадян, в сільській місцевості від 15 до 20.
З виходом на вулиці нової патрульної поліції зросте й оплата праці старих поліціянтів. Вони кажуть, Кабмін уже розглянув грошове забезпечення правоохоронців. Ті, хто успішно пройде переатестацію, яка наразі триває, отримуватимуть вищий оклад за звання, посаду, а також підвищені преміальні нарахування.
На Буковині розпочався місячник добровільної здачі зброї. Більше про це далі.
З 1 березня по 31 березня на території України, зокрема на території нашої області, буде проводитись місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів, вибухівки. Значить, інформую, що всі громадяни, які добровільно здали до поліції вогнепальну зброю, холодну зброю, вибухівку, боєприпаси, спеціальні засоби травматичної дії і так звані газові пістолети, звільняються від кримінальної відповідальності та адміністративної відповідальності. Також наголошую, що всі мешканці, які добровільно здали мисливську вогнепальну зброю, спеціальні засоби травматичної дії та газову зброю, при бажанні і при наявності підстав існуючих можуть оформити її на себе після проведення відповідних перевірок. Значить, у разі добровільної здачі зброї, яка перебуває <clears throat> законно у громадян, але не може ставитись на облік, тобто зброї армійських зразків, вибухових речовин, патронів, боєприпасів, громадяни на підставі частини 3 статті 263 Кримінального кодексу України звільняються від кримінальної відповідальності. Для прикладу, хочу наголосити, що протягом минулого місячника добровільної здачі зброї від кримінальної відповідальності було звільнено 21 особу, яка здала добровільну зброю, і 32 особи звільнено від адміністративної відповідальності, яка була передбачена статтею 190 Кодексу України про адмінправопорушення.
Значить, незаконне зберігання, незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами карається у нас статтею 263 Кримінального кодексу України на строк від 2 до 5 років. Значить, минулого місячника також для прикладу зазначу, що громадянами добровільно здано понад 160 одиниць зброї, в тому числі 95 одиниць, які зберігалися у громадян незаконно взагалі, без жодного документа. Із них 7 одиниць нарізної зброї, 32 одиниці мисливської гладкоствольної зброї, 56 одиниць холодної зброї. Разом із зазначеним було також добровільно здано певну кількість значить, боєприпасів, а також вибухових речовин, саме снарядів, гранат, які мешканці, як пояснювали, знаходили у себе на присадибних ділянках і вирішили їх здати добровільно до органів тоді внутрішніх справ. Ну, ще таких випадків ми не реєстрували, тобто, щоб громадяни добровільно здавали зброю, яка приводилася з місць проведення антитерористичної операції.
На цьому все. Бережіть себе та не потрапляйте до програми «Місце злочину». До зустрічі!